Клуб ділових людей – це бізнес-клуб, який об'єднує малий бізнес з метою обміну досвідом, налагодження контактів та підтримки різних бізнес-ініціатив. Для цього ми проводимо ряд сервісів, які допомагають малому бізнесу розвиватися. Є близько 150 заходів в місті для навчання самого підприємця. Далі є проекти, які допомагають безкоштовно навчати сам персонал підприємця. Є ряд сервісів, такі як комунікації через внутрішні системи інформаційні і так далі, які допомагають надати підприємцю практичні рекомендації в тому чи іншому напрямку. Так само офіс працює над тим, щоб посприяти налагодженню контактів підприємця з різними підрядниками, партнерами, в залежності від його запиту. Тому Клуб ділових людей – це структура, яка супроводжує самого учасника, його бізнес для того, щоб він краще розвивався. Навіщо приходити в клуб? Підприємцю потрібні клієнти, йому потрібні зв'язки, йому потрібні партнери, йому потрібен досвід, навчання свого персоналу, хороший відпочинок і спілкування з рівними собою. Якщо ви така людина, тоді вам в клуб.